Вітаю на уроці зарубіжної літератури у п'ятому класі. Тема сьогоднішньої зустрічі – японська народна казка Момотаро або Хлопчик Персик. Почнемо з самої країни. Японія – це острівна держава Східної Азії, столиця якої місто Токіо. Населення приблизно сто тридцять мільйонів осіб, і характерною для Японії є те, що та риса, що тут розташовано понад двісті вулканів. Також для Японії є характерними два символи. Перший, звичайно, прапор – це червоний сонячний диск на білому тлі, і герб імператорського дому – двошарова шістнадцятипелюсткова хризантема. Також японці мають свій особливий стиль одягу, який називається вафуку, тобто одяг японського стилю. І всім добре відоме кімоно – одяг типу халата, що носять підперезаним у талії. Будинки японців теж незвичайні. На демонстрації екрану ви можете бачити зображення їх. Це дах, який кріпиться на дерев'яні опори без вікон і дверей, бо в кожній кімнаті є три стіни, які можна зняти та переставити. Зазвичай в таких будинках немає великого обсягу меблів або прикрас, і такі будинки більш стійкі до землетрусів, ніж будинок з цегли. Також японці мають ряд своїх традицій. Перший пов'язаний зі святом Нового року. В Японії у храмах дзвенить дзвін сто вісім разів, і саме він очищає людей від вад і гріхів минулого року. Також японці мають специфічні традиції у вигляді поклонів. Вони відрізняються за кількістю, і чим знайоміша людина, тим поклін може бути меншим. Також японці люблять сьорбати і гучно їсти, тому е, в них це вважається проявом поваги і того, що їжа дійсно приготована смачно. Отже, чому любов до природи – національна риса японців? Та хто ж це такий Момотаро? Отже, природа є основою світосприйняття японців, тому походження персонажів казкових творів та їхні пригоди нерідко пов'язані саме з природними явищами. В казці Момотаро або Хлопчик Персик чудесне народження героя пов'язане з плодом персика, який плив річкою. І персик, і вода є проявами вічної природи, яка здатна постійно оновлюватися і давати силу людям. Момотаро отримав силу саме від природи, яка допомагає йому ставати все дужчим і вищим. В казці говориться: з'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу – стає ще вищим. Отже, рис – це теж дар природи, який дуже люблять японці. Його вживають замість хліба, до нього особливе шанобливе ставлення. Рис дає велику силу і казковому героєві, який вирушає підкоряти острів чудовиськ. Не випадково йдеться про острів, адже Японія, як я вже говорила, розташована на островах, тому шлях Момотаро зумовлений географічним розташуванням самої країни. Як і герої чарівних казок усіх народів світу, Момотаро сміливо вступає в битву з чудовиськами, і йому допомагають вірні товариші – це звірі, пес і мавпа, і птах фазан.
Вирушаємо далі. Отже, з чим пов'язане походження Момотаро в казці? Як я щойно вам розповіла, Момотаро з'являється чарівним способом з персика, який пливе річкою. І саме з цього персику в нього і з'являються чарівні сили. Адже японці вважають, що саме природа дає людині сили і натхнення жити далі. Хто допомагатиме хлопчику під час подорожі? Це, звичайно, тварини і птах. Фазан, мавпа і пес, які будуть йому допомагати, і врешті-решт він дійде до своєї мети. Отже, чим Момотаро відрізняється від інших дітей і що допомагає йому змінюватися? Момотаро сам по собі має незвичайне, незвичайну появу навіть в казці. Він з'являється з персику, який дає йому багато сил. Як щойно я вам цитувала, що коли він їв рис, він ріс не по роках, а по хвилинах <laughs> навіть. Тому саме це відрізняє його від інших дітей, адже він дуже швидко росте, стає сильним, дужим, і саме природа йому допомагає ставати таким. Який подвиг зробив Момотаро? Він вирушив на острів чудовиськ, щоб боротися з ними і повернути скарби. Як назва казки пов'язана з традиціями японців? Всім добре відома сакура, якою люблять милуватися японці та й, в принципі, всі люди світу, які мають таку можливість. Персик також а, гарно квітне квітами, і японці теж дуже люблять і поважають цю рослину. Які речі та явища свідчать про те, що події казки відбуваються саме в Японії? Ну, по-перше, ми маємо дуже багато проявів природи. Річка, персик, любов до рису, також те, що Момотаро вирушає на острів чудовиськ, те, що допомагають йому теж е, такі природні істоти, тварини та птахи. Дійсно, це теж нам показує те, що події відбуваються саме в Японії. Отже, як ми можемо характеризувати самого Момотаро? Момотаро, як головний герой казки, виступає сміливим, кмітливим, сильним, розумним, могутнім, товариським, вихованим. І можна продовжувати цей перелік і далі, адже він з повагою ставився до своїх батьків, до бабусі та дідуся, які його виховали. Він розумний і далекоглядний, адже він передбачає події і просить підготувати його, дати йому специфічний одяг, зброю, їжу. За допомогою цієї їжі він товаришує з собакою, мавпою та фазаном, які в майбутньому йому допоможуть перемогти цих чудовиськ.
Він вирушає в далекий шлях на острови, що теж свідчить про його сміливість, про його безстрашність, бореться з цими чудовиськами і все-таки повертає скарби назад до людей. Це теж говорить про його позитивні якості, якими потрібно вчитися нам з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально і до зустрічі на наступних уроках.